Вас вітає рій
"ПАТРІОТИ"
комунального закладу Золотоколодязька загальноосвітня школа першого-третього ступенів Шахівської сільської ради Донецької області. Рій, до прапора рівняйсь! Струнко! Рій, наше гасло!
Наш приятель — вітер сміливий.
Відвага — це наш заповіт.
Ми роду козацького діти.
Землі української цвіт.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї, свої неписані закони, по них пізнає українська вся земля.
Своє світосприймання і заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина, біла і подвір'я.
Бо українці — патріоти ми!
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ. То земля квітучая зростила наш козацький український рід. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Там, де гори, полонини і хатина край села, споришева стежина аж до річки пролягла, зацвіте в саду калина, забуяє білий цвіт, заспіває пісню цілий світ.
Душу Життя
Богові! Україні!
Честь
Собі!